Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною смачні голубці з пшона та грибами. Не дивлячись на те, що це пісна страва, вона дуже ситна і духмяна, тож не обходьте її увагою. Для приготування пісних голубців з пшоном та грибами нам потрібно взяти голівку капусти і вирізати качан. У велику каструлю наливаємо воду, дочекаємося, доки вона закипить, підсолюємо і вкладаємо туди капустину отвором донизу. Нехай покипить пару хвилин і перевертаємо її на другий бік, щоб теж проварилася. Наша мета – м'які листочки капусти. Тим часом беремо 300 г пшона, промиваємо не менше 5 разів холодною водою, а потім заливаємо окропом і залишаємо на деякий час. Далі потроху роздіваємо нашу капустину, викладаємо листочки на деко або тацю. З пшона зливаємо воду, тепер воно точно позбавилося гірчинки. У каструлю з пшоном заливаємо 600 мл води і будемо його варити. Після закипіння варимо пшоно 5 хвилин. Далі беремо сухі лісові гриби у кількості 80-100 грамів. Висипаємо їх у холодну воду для набухання і залишаємо так на 20 хвилин. Пшоно тим часом вже зварилося. Бачите, на його поверхні з'явилися дірочки. Цибулину нарізаємо шматочками і смажимо до м'якості на 3 столових ложках олії. Пізніше викладаємо 2 тертих морквини і теж смажимо до м'якого стану при змішуванні. Далі додаємо 2 столових ложки томатної пасти, знову все гарно розмішуємо. З грибів зціджуємо рідину і нарізуємо їх довільними шматочками. Після цього додаємо у нашу засмажку. Достатньо перемішати і буквально хвилину потримати на вогні, і засмажка готова. Засипаємо її до миски з вареним пшоном. Начинку до голубців треба ретельно перемішати. Додаємо перець, сіль, сухий або свіжий чесник. Остаточно розмішуємо все до однорідності і будемо начиняти капустяні листочки. З листка зрізуємо тверду частину.
На кожен листок викладаємо столову ложку начинки, трохи розплескую її поверхню, скручуємо в рулетик, потім фіксуємо лист з обох боків за допомогою пальця, так як я показую на відео. Виходить акуратний голубчик. Викладаємо напівфабрикати на плоску поверхню або тарілку. Так робимо всі голубці. Другий спосіб закрутки голубця. На листок викладаємо столову ложку начинки, трохи розплескуємо її. Закладаємо листочок, пізніше закладаємо з правої сторони, а потім з лівої сторони і скручуємо в рулетик. І в нас вийшов такий гарний голубчик. На дно каструлі кладемо декілька листків капусти, а зверху напівфабрикати. До речі, можна використовувати й інший спосіб загортання начинки у вигляді кулька. Я часто показувала його у інших відео з рецептами голубців на моєму каналі. Кому цікаво, може переглянути. Всі голубці виклали у каструлю. Обов'язково треба зробити заливку. Для цього у ємкість засипаємо 2 столових ложки томатної пасти, наливаємо пів літри води і додаємо чайну ложку солі. Перемішуємо до розчинення солі і заливаємо рідиною голубці, які ми вже склали до каструлі. Зверху виливаємо 50-100 мл рослинної олії. У фіналі накриваємо страву капустяними листками і варимо голубці з пшоном та грибами при закритій кришці від 40 хвилин до години після закипання. Після вказаного часу голубці готові. Подивіться, як гарно вони проколюються виделкою. Тобто продукт м'який, відмінно зварився. А от аромати мені описати складно, наскільки вони апетитні. У розрізі начинка цілісна й соковита, а капустяний лист м'який та ніжний. Я дуже рекомендую приготувати ці пісні голубці найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!